У липні у Чернівцях протягом шести днів фіксували температурні рекорди. шістнадцятого липня температура в місті перевищила абсолютний максимум за всю історію спостережень. Яким буде серпень? Чи поб'є останній місяць літа метеорологічні рекорди? І чи потрібно готуватись до прохолодної погоди? Оскільки, як у народі кажуть, прийшов Спас, тримай рукавиці про запас.
Липень дві тисячі двадцять четвертого року був аномально спекотним з температурними рекордами. Та вже в перші дні серпня Буковину накриє холодний фронт з дощами. Яким буде початок останнього місяця літа?
На найближчу ніч, на суботу, можливий невеликий дощ, вдень дощ помірної інтенсивності, можливі грози, а також місцями посилиться вітер до п'ятнадцяти метрів на секунду. В неділю вдень без істотних опадів. На рахунок температури буде відчуватися деяке зниження температури. Завтра до двадцяти семи градусів вище нуля, в неділю ще трошки нижче, двадцять чотири двадцять шість.
Наступного тижня, за словами синоптикині, погода змінюватиметься щодня.
В понеділок та вівторок опади ще збережуться. Вдень, переважно це вдень короткочасні дощі, місцями з грозами. Зі середи і практично до кінця тижня погода хороша, без опадів і поступове підвищення температури двадцять вісім тридцять вище нуля. Ми очікуємо підвищення температури, проте такого, такої хвилі тепла, аномального тепла, як оце ми відчували в середині липня, на даний момент ми не бачимо.
Євген Пасалюк, Олександр Окіпняк, новини Сі чотири.